За війну росіянам доведеться дуже довго платити.
Это, это преступление, за которое рано или поздно придется кое-кому, кое-кому э, отвечать.
Про це заявив начальник головного управління розвідки Міноборони України генерал Буданов. Зокрема, він наголосив, що Росія не Радянський Союз. Вони не можуть виробляти високоточну технологічну зброю в достатніх об'ємах. Санкції відіграють у цьому певну роль, але це не єдиний і не вирішальний фактор. Що стосується відвертих покидьків, гвалтівників, воєнних злочинців, то вони понесуть заслужену кару у будь-якій країні світу. Заслуженою карою за такі діяння може бути виняткова їхня ліквідація. Нічого іншого не розглядається. Буданов також наголосив, що за результатами розгрому Збройних сил Росії буде встановлення демілітаризованої стокілометрової зони вглиб Ерефії. Це зона, з якої неможливе ураження звичайними засобами. Ну а пересічним росіянам доведеться дуже довго, протягом кількох поколінь, платити за війну, як економічно, репутаційно, так і політично.
Я запитаю вас, як у спеціаліста по російській пропаганді, про інформаційно-психологічні спецоперації Росії. Це один із важливих елементів війни Росії проти України і гібридна, гібридність війни, яку вів Кремль упродовж останніх восьми років чи дев'яти років вже, і особливо в останні п'ятнадцять місяців. Як, як ця ІПСО мінялася і як воно міняється з початком Великої війни? Наскільки те, що вони робили до того, і те, що ми спостерігаємо упродовж останніх п'ятнадцяти місяців, наскільки воно відрізняється?
Здувається дуже сильно і чітко видно, як здувається Росія, як здувається цей маховик пропаганди. Немає нових ідей, немає свіжих ідей, немає якихось яскравих, е, ну, навіть, я б назвав би так, людей, які готові це брати. Частина ховається. Ну, наприклад, Соловйов, якщо ще тримається, то Кисельов вже заховався. Де ж ці супервідомі вислови про ядерний пепел, про згорівшу Британію, Штати? Немає, він заховався. Ось цей Антон Сімоняновський десь там бігав, кілька заяв робив, але потім теж злякався. Ну, от Сімонян сама теж вже при, приспустила паруса. От я думаю, що насправді російська пропаганда зрозуміла, що монстр, якого вони породили, а ось це засівання пропаганди на пострадянському просторі в Європі, ну от це ж насправді була робота на фашизм. Вони зрозуміли, що вони за це будуть відповідати точно так же, як Путін, який віддавав злочинні накази, і як солдати, які робили військові злочини. Ну от, тому вони це зрозуміли і от зараз десь намагаються навіть потрошки сход, сходити на сторону, віддаючи е, ось ці там супербюджети і суперувагу якимсь іншим людям. А знову ж таки, ніхто особливо і підхвачувати не хоче. Тому що всі розуміють, що це коротка історія, яка прийшла до свого логічного завершення. От, і Україна теж демонструє, що якщо ми Путіну вліпили ордер за геноцид дітей, то чому ми не зробимо так, що так як в Руанді радіо «Тисячу холмів», коли вони відповідали за військові злочини, за пропаганду. От, і вони розуміють, що ми, що ми змусимо їх за це відповідати, вони це точно знають, тому якраз ховаються. Ну і друге, Україна теж почала вести себе не як жертва, Україна почала себе вести як мисливець в кімнаті, і ми почали їх доганяти, причому дуже жорстко і сильно.
Ну, тобто,
Для прикладу, от сьогодні була, почалась кампанія проти Телеграму, от, який насправді зливає інформацію російським спецслужбам. Да, теж один з інструментів пропаганди, телеграм-канали, які в Україні джерело новин номер один. Не українські канали, не українські, там, я не знаю, блогери, там, не українські соціальні мережі, там, ну, на інших платформах навіть, а російська соціальна мережа – джерело новин номер один. Ну, стид і позор, проти кого ми воюємо, так? Ну, і якраз таки Дуров заперечував, що ні, це все неправда, російський телеграм-канал надійний, він опозиційний. Ну, от сьогодні виявили баг, це написала західна преса. Ну, знову ж таки, баг – це так умовно названо, це просто дірка для російських спецслужб, що на окремих видах комп'ютерів і доступ до камери, і до мікрофона Телеграм легко дозволяє. Тобто ви сидите, у вас, у вас є в телефоні чи в комп'ютері Телеграм, а вони можуть вас і слухати, і дивитися. Ну що це, не робота на спецслужби, що випадково так забули закрити камеру, да, в додатку. Або, наприклад, теж робили тест, коли російські, коли не так, за, західний айтішник в Каліфорнії робив дзвінок з Нью-Йорка в Лос-Анджелес, а цей дзвінок ішов через сервер в Петербурзі. По-перше, говорили, що ніяких серверів в Петербурзі немає, а по-друге, навіщо, щоб цей дзвінок проходив через Петербург, так? І ось це теж здувається, здавалось би, раніше всі думали, що Телеграм дійсно опозиційний, а зараз ми бачимо, що ця історія розкладається, тому що ми ведемо себе активніше, ми наступаємо, ми змушуємо їх робити помилки. Більше того, ми розуміємо і знаємо, що українська правда звучить гучніше, краще, і світ її хоче чути, ніж російську пропаганду. Тому я думаю, що ситуація змінилась, тому що ми вісім років не сиділи, склавши руки, ми забороняли їхні соціальні мережі, ми боролися як ми вчилися, як боротися з пропагандою, ми створювали якраз таки сильні українські журналістські кейси, і це якраз таки сумарно дало ту історію, що Україна переграла Росію на її полі, на полі брехні і пропаганди. Але ми грали іншими інструментами, ми грали правдою. І ось це якраз таки найкраща демонстрація, як треба діяти іншим країнам, які беруть з нас приклад. А такі є, і таких дуже багато.
ви публіч, ви публічно написали про те, що ви е, закрили свій аккаунт на Телеграмі. Це так, це, це пов'язано з цим.
Видали.
Що, що ви порадите нашим глядачам? Тобто, я, як з цією соціальною мережею бути?
Угу. Так. Дивитися більше канал Еспресо, підписуватись на канал в Ютубі, підписуватись на канал в Фейсбуці, але не підписуватись на російські телеграм-канали, да, які там постійно пишуть брехню, дезінформацію, які кидають туди спеціальні уловки, які відслідковують наші е, почуття і бажання через аналітику великих чисел, да, бікдати. Тобто вони розуміють, що українці бояться цього, мріють про таке, роблять так. І завтра це все з'являється в Кисельова, в Соловйова, в пропаганді, і вони починають нам це все продавати і впарювати. От я вважаю, що е, ось ця історія, коли українці кажуть, о, я не можу видалити Телеграм, бо він зручний. Ну, запитайте в солдата, який воює зараз під Бахмутом в окопі, йому там зручно? От, чи, наприклад, коли ми кажемо, що ні-ні-ні, Дуров опозиційний, так в сімнадцятому-вісімнадцятому році Путін сказав, що Дуров найкращий бізнесмен і приклад боротьби з екстремізмом. А ви думаєте, в очах Путіна ми хто? Не екстремісти? Екстремісти, фашисти і терористи в його очах. Ми. І Дуров йому допомагає найкраще зі всіх інших з цим боротися. Тому я вважаю, що ми повинні відмовлятися від цієї мережі, просто її нескладно видалити спочатку свій аккаунт, а потім і додаток з телефону, і все. Ну, от, тому що ми, ми, здається, розумні люди, але, типу, коли доходить до нашого якогось персонального комфорту, то ми кажемо, ну, знаєте, типу, Росія ворог, все погано, але оце я собі залишу, бо в мене тут друзі і родичі. Ну, так не буває. Якщо вже ми боремося з Росією, то ми повинні її знищувати по максимуму. Хтось там ходить, ховає собі в пазуху книжку Пушкіна. От в місті Києві не хочуть знести пам'ятник Пушкіну, да? Здавалось би. Немає нічого більше, ніж агітація і пропаганда російської імперськості в словах Пушкіна, ну, ми не зносимо. От Жадан молодець їздить, фотографується, потім після цього це все викидають на смітник ось ці пропагандистські імперські пам'ятники. Але це треба робити, розумієте? Нам треба Росію перемогти не тільки на полі бою, нам треба демонтувати російський путінський режим і імперський режим, який, власне, був будований ще задовго до Путіна. Але щоб це зробити, треба дійсно е, закреслити частину Росії е, на своїй території, а бажано всю Росію. Ми починаємо відмовлятися від їхніх енергоносіїв, що просимо і від себе, і від Європи. Ми повинні відмовитися від їхніх медіа, ми повинні відмовитися від їхніх політиків. Що робить О П З Ж в парламенті? Чому Нестор Шуфрич голова комітету? Та? По свободі слова, здавалось би. Ну от який голова комітету, такий і головне джерело новин в країні. Тому я думаю, що ми повинні Росію бити по всіх фронтах, всюди, де тільки можемо, від їхніх товарів, бізнесів, олігархів, політиків, медіа. Все це треба збирати воєдино і викидати на смітник історії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.